Святою неділею вас, благослови вас Боже, на все святе Боже, молитвами всіх святих, а окремо святого Пантелеймона серед них, що з сьогоднішнього дня до дев'ятого серпня особливо молимось до нього та вітаємо з Днем медиків України.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Геннадій Прищепчук, українець, волонтера та активіст, звертається до народу та розносить зелених мародерів. Далі нарізка звернень в оригіналі, особливо про конституцію і владу, все правильно говорить.
Вихід один – це якщо, при, якщо ми оберемо таку владу, яка, от щоб ви розуміли, якщо ми оберемо владу, яка завтра е, відкриє нам картки, на які буде капати відсоток від надр, ті, які вони використовують, влада має право. Ми їх обираємо, вони кажуть, добре, ми ліцензії на видобуток там газу, нафти продаємо, але з вимогою, що е, от такий-то відсоток іде народу. І тоді нам на карточку буде капати там тисяча доларів в місяць з усього, що видобувається. Чи там три тисячі, ну як в Еміратах скільки там, чотири тисячі доларів в місяць людям капає. І вони так живуть. І тоді ті роблять з тими надрами, що хочуть, але, будь ласка, віддавайте відсоток народу. Але ж вони цього не роблять, розумієте?
Бажаю міцного. Провладні зрадники та мародери знахабніли вже настільки, що вже відкрито сміються та знущаються з нас. Без остраху ведуть проросійську політику. Е, мало того, що вони навмисно, цілеспрямовано впустили ворога всередину країни, вони кожного дня цілеспрямовано знищують нашу економіку, промисловість та конституційний устрій. Всі закони, які вони понаприймали, є злочинними та антиконституційними. Жодного, підкреслюю, жодного закону немає на користь людей.
Жодного закону немає на користь військових, або бізнесу, або розвитку селянства, або на користь пенсіонерів. Жодного нормального закону. То вони закон про легалізацію корупції приймають, то закон про множинне громадянство, то закон про корінні народи, яким взагалі нас, українців, виключили з переліку корінних народів України. Українці, ми вже не є корінним населенням України. Корінне населення – євреї, татари, всі окрім нас. Це реально катастрофа. Внутрішні вороги знищують не тільки народ України, вони повністю переписують історію на користь наших ворогів. Зараз вони в черговий раз не те, що сміються з нас, вони плюють кожному українцю в обличчя. Кожному захиснику, кожному волонтеру, пенсіонерам, всім. Верховна Зрада за поданням «Слуг народу» взяла до розгляду законопроект тринадцять чотириста двадцять три про амністію за злочини в закупівлі зброї. Мало того, що вони і так відкрито працюють в інтересах ворожої країни, вже узурпували владу та організували геноцид українського народу, вони ще й відкрито, відверто сміються з нас, приймаючи такі ганебні, нікчемні закони, які виправдовують провладних мародерів. Українці, слуги народу та весь склад Верховної Ради – це зрадники та мародери, яких вже треба зупиняти. А хто вважає інакше, хто вважає, що невчасно, або хтось згоден з їхньою проросійською політикою, то скажу так, досить вже пиздіти, бо це вже реально дістало всіх. Якщо підтримуєте, то йдіть на ділі, доведіть свою позицію, замінивши нас, військових, на фронті. А ми повернемось і одразу, обіцяю, наведемо лад в країні. І промисловість запрацює на потреби армії, і економіка, і мародери вернуть нам все те, що вони намародерили. І оборону ми організуємо, і війну зупинимо, бо тільки ми зацікавлені та тільки ми знаємо, як це зробити. Українці, час діяти та починати викидати сміття з хати. Плюсаніть, хто готовий до боротьби. Бережіть себе. Слава Україні!
Друзі, проблема в тому, що ми з вами повірили в те, що в нас класна конституція. Вона суто популістична і, ну, просто галіма. Чому? Я зараз поясню вам. Дивіться, перша стаття.
А, най, найважливіше це що? Це людина, так? Це ми з вами. Це найважливіше, там прописано, що і життя, гідність, бла-бла-бла. Ну, це так? <laughs> Це популізм, тому що ми з вами нікому не потрібні, ми ж бачимо. З нами роблять, що хочуть, і, ну, ми живемо як в концлагері. Про що ми говоримо? Що нам землю хтось надає, можливості, з надр нам там щось дає. Ну, чим ми, чим ми номер один в Україні, от людина сама? Да ніхто. Хочемо на м'ясо, хочемо посадимо. Ну, про що ми говоримо? Так? П'ята стаття, влада. Ми з вами яка нахрен, вибачте мене, влада? Ну яка ми з вами влада? Про що ми говоримо? Це ж, ну, блін, курям насміх. Тринадцята стаття, там, чотирнадцята, і про повітря, і про землю, і про все, що надра наші. Ну це ж популізм чистий. Чому? Тому що жодна стаття з тих, що я вам перераховую Конституції, не має е, жодних важелів надати нам те, що там написано. Це просто популізм, який ніколи не буде виконуватися. Це популістичні статті. І Конституцію потрібно міняти. От і все. І ми маємо це зрозуміти.
А Олександр Дракін у коментарях до слів Геннадія зазначає наступне. Маніпуляція, якою кремлівські зелені політтехнологи намагаються зазомбувати суспільство всім своїм дебільним зрадницьким схемам здачі України, вони дають переміжні назви: формула миру, саміт мира, план перемоги. Державний зрадник Зеленський, який роззброїв Україну та привів війну і геноцид, має асоціюватися в наріду з миром і перемогою. Ти проти Зеленського, формули мира і плану перемоги, тоді ти проти миру і перемоги. Ти рашист, о, як вам таке? Всі, хто проти Зеленського, рашисти. В той же час журналіст Дроздов підкреслює наступне. Війна стала краш-тестом для держави і виявилося, держава відбулася лише для прикордонних державників. Їх держава виніжує як білосніжок і береже як зіницю циклопа. А вільний громадянин, який був силосом, так і лишився. За тілами і смертями своїх громадян клячується держава самоціль, гола форма, не насичена змістом зі збоченими інтуїціями, зі звихненою філософією щодо того, хто тут у кого в наймах, коли з фундаменту видертого вільного громадянина усі проблеми, весь тягар, нужда, уся несвобода і безвихідь дістаються лише йому, а у прикортних державників уже все супер було, є й точно буде. Оця вся агонія лицемірства, де у щовечірньому відосику все потужно і незламно, а реалії геть інакші. Закінчиться тим, що на випаленій землі під смогом пилу і диму без середнього класу самозайнятих людей із загнаними під плінтус притомними, з укаліченими пасіонаріями, з багатомільйонним велелюддям прохачів знедолених, опущених із розгулом безкарності, з мантрами про якогось виролимо, уцілілий, але безправний народ пророкує своє майбутнє без майбутнього.
Ще й радітиме кожному новому дню, хоча б за те, що він хвала верхам настане. Антидинаміка від черг добровольців до черг на берегах Тиси – це гіркий пам'ятник державі, яка повністю відірвалася від тої землі, в яку на вічний спочинок прямує найкращих, навіть без їх прав спитати будь-що вказано кого. Цікаво, на думку влади, згадка про те, що син вінницького терапевта МСЕК, який має тринадцять квартир, три Тесли, є радником Зеленського, підпадає під карну справу за розхитування довіри до влади в час війни. А публікація відео, де озброєні люди зненацька вискакують із бусів і навіть не представляючись, одразу пакують туди перехожого вперед ногами, теж підпадає під перешкоджання силам оборони. А розслідування про статки воєнкомів, їхнє майно, закордонні апартаменти, позашляховики, сейфи з готівкою підпадають під дії, спрямовані під підрив обороноздатності. А аналітичні розміркування на тему війни, її перебігу та перспектив, які розходяться з темниками ура-марафону, теж підпадають в дискредитацію вищого воєнного командування. А передруки звітів Пентагону, невтішних прогнозів Інституту вивчення війни, гострокритичних статей і західній пресі теж підпадає під поширення ворожих ІПСО. Ну ясно, тепер зрозуміло, чому північнокорейці вступають у нашу війну. Вони тут почуватимуться як у себе вдома у Північній Кореї, де народ навіть пошепки говорити не може. Або, наприклад, як і з погляду непомильної, єдиноправної, найгероїчнішої, наймудрішої, найчеснішої, найпрозорішої, найпатріотичнішої, най-най-най-най влади слід трактувати свіжі цифри Центру Разумкова. сорок вісім відсотків стверджують, усе йде у неправильному напрямку. одинадцять відсотків вважають, що Україна ніколи не подолає проблеми. сорок шість відсотків бачать це у дуже далекій перспективі. одинадцять відсотків не вірять в перемогу України. дев'ятнадцять відсотків поняття не мають, коли закінчиться війна. тридцять шість відсотків живуть на бюджет до вісімнадцяти тисяч гривень, тридцять відсотків виживають на бюджет до восьми тисяч гривень, тридцять двом відсоткам вистачає лише на їжу, дев'ять відсотків бракує навіть на їжу. двадцять відсотків негативно ставляться до курської авантюри, ще шістнадцять відсотків вагаються, лише тридцять вісім відсотків стоять на кордонах дев'яносто першого, сімнадцять відсотків готові на кордони двадцять другого без Ордло і Криму, вісім відсотків готові віддати усе окуповане і на цьому закінчити, двадцять дев'ять відсотків за перемовини, п'ятнадцять відсотків каже, що нічого вже не поможе. Нащо соромитися всяку критику і тверезий погляд назвати антидержавною дією і мати чистий поки спокій до кінця життя, тобто правління. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Дякую за підписку на канал наших друзів Нас Інфо, на наш капеланський канал. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Робімо кожен совісно, що можемо, задля того, щоб була перемога України з Богом.
І бажаю вам все більше віри в пророцтва УПА, бо тільки так, як передали Бог, Божа Мати Пресвята, буде спасіння України. Передавайте це слово і дякуємо Богу, що минає липень, віримо у те, що в серпні будуть особливі переломні події, в часі яких до свята УПА або до Дня Архангела Михаїла вернуться сонячно воскреслі герої України. З Христом Богом задля нашої перемоги!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню волю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
О Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Їхали козаки та й пісню співали, про те, як любили і як воювали. За рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звучить у лузі. За рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звучить у лузі.
Ви бачите сонячне чудо, яке було торік в Зарваниці в бік Івано-Франківщини, де буде збір Божого війська.
Ой, у лузі, лузі, тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.
Дай Боже, щоб скоріше сонячно воскресного вернулись наші козаки, найкращі, найпотрібніші герої, і допомогли тим, які зараз захищають нас. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріш Україна перемогла, щоб славно завершилася ця остання проти зла війна.
Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Боже, помилуй і спаси Україну.